Our hearts beat to the city streets. We began to feel
Друзі, всім привіт! Запрошую вас до нашого наступного влогу.
We rise like
Наступний новий день. Сьогодні в мене перший день відпустки.
as the chemicals take us high.
У мене тиждень відпустки. Я просто буду вдома, бо разом з чоловіком у нас аж в вересні. І тому я нічого такого не планувала, домашні справи. Зараз поїду нарешті до перукаря. Була останній раз, фарбувала, я роблю мілірування, фарбувала в вересні. Але немає в мене готівки, бо я завжди з картою ходжу і мусила зараз іти і знімати гроші. Зняла я гроші, бо я буду платити готівкою. Це наш стадіон. Біля нас поруч недалеко. Ми не раз казали, що футбол і дуже часто гучно, голосно. Багато поліції і так далі. Майже на кожних вихідних. І я йду якраз біля стадіону, це недалеко від нас. Я поїду міським транспортом. Зараз я йду на автобус, метро, а потім ще автобус. Я їду в Нюрнберг. Квиток коштує три сімдесят.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
Nächster Halt: Stadtgrenze.
sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Я кожен день не їжджу та й бігаю, бо тут треба було пересісти з лінії на лінію. І така, <laughs> але ніби правильно. Досвід з Варшави дає про себе знати, колись каталася кожного дня.
Nächster Halt: Röthenbach. Dieser Zug endet hier. Fahrgäste bitte alle aussteigen.
Все, друзі, вийшло. Зірка готова.
Nächster Halt: Stadtgrenze. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Друзі, я вже майже вдома. Я вже у Фюрті.
Möglichkeit in den Buslinien. Sie befinden sich in der Linie hundertsiebenundsiebzig in Richtung Rudolf-Schiesel.
Я тут ще в норму зайшла. Думаю, зайду. Хліба треба, бо хліба немає. Це я так зайшла за хлібом. Лякайтесь шуму, у нас тут у когось ремонт. Так, це момент, коли боїшся відкривати скриньку. Знаєте, ми з Олегом жартуємо. Чого найбільше бояться люди в Німеччині? Відкривати скриньку. Тому що приходять різні листи. Бо німці люблять писати і люблять, щоб їм відповідали. Якщо вчасно десь не відповів, штраф. Ось що я купила, ось за це я заплатила. вісімнадцять шістдесят чотири. І зараз подивимось, що тут. Банани. Купила таку ковбаску.
Часом купуємо, до речі, олевник. Ківбаса подвавельська. З шинки. Польська. Добре. Яйця, помідорки. Дві булочки. Олег не їсть хліба. Олега є свої там рисові. І горіхи. І вушні палички. О, фісташки з Каліфорнії. Передаємо Юлі привіт. Легкий перекусик. Вже п'ятнадцята година, а в мене такий, якби сніданочок. Бо сьогодні була тільки кава. Ой, яка смакота. Ви любите так? Це в мене спогади дитинства. Я пам'ятаю, мама так робила нам. Ковбаска з яйцем. М-м-м. Помідорка, рамолада і хлібчик. Кавуся. Нарешті кавуся номер два сьогодні. Подивіться, який зробила собі десерт. Просто банани, сметана і додала ще ванільного цукру. Трішки сметани. Щодо кави. Мене не раз, мене не раз під відео в коментарях дорікали за каву. Писали мені, п'є вона каву. Такі важкі часи, а вона п'є каву. Я думаю, що не п'є тільки той, хто не любить просто кави, і я впевнена, що кожен з вас п'є каву. І я не розумію, навіщо за таке дорікати. Так, уявіть собі, я п'ю каву двічі на день, буває раз на день, буває, як дуже втомлена, просто дуже-дуже, то ще й ввечері. Це не завжди, але коли втомлена, то я можу дозволити собі і о сьомій вечора, о восьмій буває. Ми з Олегом можемо випити кави. Коли втомлена, коли я хочу ще щось робити, монтувати відео чи ще щось по дому. І так, я п'ю. Я п'ю каву, я люблю каву, для мене це такий особливий ритуал. <laughs> Знаєте, як я п'ю каву, це вже багато-багато років так, я люблю пити в спокою. Якщо я знаю, що я буду кудись поспішати, я просто раніше сяду, але якщо кава, це релакс, спокій. Буває таке в нас з Олегом, що ми збираємось кудись, може кудись ми в поїздку, чи на весілля працювати, чи ще щось, кудись ми треба вийти. І він мене підганяє. Хоч в нас є час, але він починає мене підганяти. І я йому кажу, я тебе прошу, коли я п'ю каву, мене не зачіпати. Я тебе прошу, я тебе благаю, мене не підганяти. Дуже люблю пити каву в спокої, нікуди не спішити, бо мені здається, коли в попихах, ну це ніякої насолоди. Каву потрібно пити в повному спокою. Якщо, звичайно, так у вас виходить, то старайтеся пити в спокою, релакснути.
Подумати про добре, про прекрасне і з надією на майбутнє, на краще. Ось і я люблю, люблю спокою і думаю про щось хороше. Все буде добре. Олежик прийшов додому. Як, Олежик, тобі подобається?
Да.
Да. Зірка.
Надо мне научиться тоже красить волосы.
Ти будеш мені безкоштовно?
Тебе буду безкоштовно красить.
Безкоштовно.
Надо пойти мне на курсы.
Я не сказала, я хотіла сказати, сто євро я сьогодні заплатила. Ставки ростуть. Колись у дві тисячі дев'ятнадцятому я п'ятдесят платила, на той час вже в салонах було сто тридцять сто п'ятдесят. Тобто пофарбувати і підстригти кінчики. Потім минулого року я платила вісімдесят. А тепер сто сьогодні, Олежик. І що ти кажеш, хочеш навчитися і мені будеш робити зачіски?
Да. Я думаю, что это, это не сложно.
Давай. Добре.
Это абсолютно не сложно. Я думаю, даже в интернете есть сто процентов есть какие-нибудь эти.
Все. Так що, дівчатка, давайте записуйтесь на прийомчик.
Угу.
Як моделі, щоб тренувався. Безкоштовно будуть перші, так? П'ять. Портфоліо треба збирати Олегу. <laughs> Все, Олег уже був фотограф, стане перукар.
Да, тяжелая работа весь день на ногах, ты что?
Та й буде як за двома зайцями, знаєте.
Да. Нет, это тяжелая работа.
Та й як Галкін, Галкін. Я пожартувала.
Это, это стоять весь день на ногах, нюхать эту химию. Боже мой.
Дякую вам за перегляди. Залишайтесь з нами і до нових відео.